Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Сьогодні в нас на огляді Jaguar I-Pace дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Комплектація H S E. Автомобіль в досить багатій комплектації. Даний автомобіль був придбаний в Нідерландах, зараз знаходиться в Україні, вже зареєстрований, як ви бачите. Автомобіль в чудовому стані, без зауважень, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Автомобіля присутня топова оптика, як перед, так і зад, динамічні повороти, електропривід кришки багажника. Ось таке в нас багажне відділення. Присутній безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ось такий у нас вигляд ззаді. Акустика Meridian. Салон автомобіля у нас з комбінованої шкіри. Чотирьохзонний клімат-контроль. Також у нас присутні датчики сліпих зон. Чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання сидіння водія. Пробіг даного автомобіля складає сто сімнадцять тисяч, пробіг оригінальний. Заводиться у нас з кнопочки автомобіль. Мультикермо. У нас є чотири камери, є підігрів сидінь, також є вентиляція сидінь. Пам'ять сидінь присутня на двох передніх сидіннях, тобто на водійському та на пасажирському. Так, салон автомобіля збережений. Ніде нічого не зачухано, ні підтерто, ні затерто. Зараз продемонструю вам динамічні повороти.
Ось так у нас воно виглядає. Ось такий чудовий автомобіль є в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Ціна даного автомобіля в Україні вже на номерах складає тридцять дев'ять тисяч сімсот доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Можливо, когось зацікавить будь-який інший автомобіль. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших побажань та потреб. Також в наявності маємо Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, шістдесят чотири кіловати об'єм батареї, до речі, в двадцять першому році батарейка була замінена. Автомобіль в комплектації преміум, тобто максимальна. Все присутньо, окрім люка. Він закритий. Таку Кону також маємо в наявності, можливо, когось зацікавить. Ціна її в Україні з сертифікатом складає двадцять тисяч євро. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.